Просто мій тато військовий, він мені розказував, дарував лего всяке. Я так от цікавився, цікавився найбільше танки, які стріляють, цікавився, типу, про там якихось, ну, про який, який танк був найперший у світі.
Хочеш печеньку?
Не.
Візьми печеньку.
Та це, то у нас там є комната, типу закрита стіна, три-чотири стіни, або на кухні, то у нас приблизно ось така стіна є, от така. То ми ховаємось там. А я кажу, наші ракети летять, бомби летять, а, ми, а я їх накриваю, накриваю покривалами, подушками, десь лягаємо. Так от скрутилися, і вона, я боюсь, я тебе люблю, я боюсь. Отак от.
Вони малювали в першу чергу що? Танки, літаки, бомбьожки, а зараз вони вже малюють сонце, райдугу, веселку, малюють квіти, малюють щось прекрасне. Тому що і навіть хлопці казали, що вже зовсім інший рівень дітей, чого вони хочуть. Вони хочуть перемоги, хочуть радості, хочуть весни, хочуть спокою.
Там е, близько до бабусі, там попала ракета в один дім, але зараз його вже відбудовують. Е, ось так.
А твоя бабуся злякалась тоді?
Ну, да, вона злякалась і переїхала е, жити в Румунію.
Нам треба викладача вокалу зняти і трошки урок. Може, якщо ви побачите методистку, то
Ну, війна — це коли е, як от ми можемо з подружками посваритися, а це коли країни сваряться між собою.
То я коли залишаюся одна і чую тривогу, то мені страшно і не по собі. Тому у більшості я ну, закриваю двері в кімнаті і просто лежу на кроваті зі своїми іграшками. Мені якось так, ну, не дуже страшно.
А ми вже.
Ми проснемося, будемо дуже раді і прийдемо, напевно, на якусь е, вечірку українську, там, де всі будуть радіти, що війна закінчилась.
Де?
Я намалювала тата, маму і мене, коли ми е, весною гуляли у парку. Ми були ще тоді в іншій країні, у Тернополі. І ну, ми гуляли у парку, і нам було дуже весело. Мені здається, то була найкраща зустріч з усіх.
За стіл, столик воно. Сядь, не туліться.
Я відчуваю, ніби тепер я, ніби тепер я щасливіша, ніж завжди, тому що я дуже рідко з татом буваю.
Да. І два остачі. Бачиш, вже ти мені допоможеш. На щось ділення там стовпчик щось виходить? Трішечки. Ні, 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 це ж про, ні, про коли віднімання, це зменшування. Ми намагаємося в чомусь їх, знаєте, захистити, але одночасно, ну, діти повинні, від цього ми захистити не можемо. Ми дійсно розказуємо якісь і такі речі, можливо, які попереднім поколінням ми не розказували. Якщо навіть брати, да, тему той же саме Голодомор, ми розказували це більш для дітей, знаєте, подивившись мультфільм, декілька якихось фотографій, то цим дітям ми кажемо, що це, вибачте, але ми можемо і в цей час з цією, з цією проблемою зіткнутися.
Спускаємо ой, один.
Ні, ні, остача ми ще забули.
Спускаємо. Поділити на чотири.
Не, да, от була б у вас чарівна паличка, чого б ви побажали собі, діти? Хоча до цього ми не казали нічого, що стосується там війни. Перше, дев'яносто відсотків дітей зразу кажуть, щоб швидше наступив мир, щоб швидше прийшов до нашої країни мир. Розумієте, оце, оце дійсно від дітей йде. Вони зараз не стільки мріють про телефони, да, щось, про якусь там іграшку, яка є у когось, у нього немає. А от дійсно дев'яносто відсотків зразу мир.
Хто хоче таксі вісім три вісім? Окей, садись. Андрій, Никита, я тільки говорю зараз.
Ну, мабуть, це для дітей більше мріє. Ми вже більше реаліями живемо. Тому не знаю навіть, не уявляю собі, тому що три роки – це не три місяці, не тра-, не три тижні, не три дні. Три роки – це вже занадто.
Забрали ліву, міняємо. П'ять, шість, сім, вісім. Цьомки-бомки. Раз, два, три, чотири. Хлопці приготувалися. У вас виростуть, а нас Раз, два, повикладають. Три. Стрибок. Стоп. Стрибок. Стоп. Данька, чотири. Привіт. Стоп. Привіт. Стоп.
Що він в мене працював поліцейським.
А тепер?
Він на війні зараз.
А що він робить там?
Захищає нашу країну. Пишуть, що ось такі як
Лера, ну і
мама вкусила.